Друзі, пропоную помолитися за нашу країну. Повторюйте за мною слова молитви за нашу Україну, Бог наш, Бог сирі та бдів. Нехай закінчиться ця проклята війна заради не плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Ми молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди, хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього. Ми виганяємо духів злоби піднебесних під небесних із України. Ми зупиняємо ім'ям Христа, вершників Апокаліпсису, брехню війну голод, смерть та пекло. Ми закликаємо та поклоняємося вершнику, ім'я якому Слово Боже. Одежа його обагряна кров'ю. Він цар, царів та Господь панівних. І воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні. Нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу. Нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Хай вилиться дух благодаті, сили та здорового глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори. Нехай прийде просвіта істиною в Україну і закінчиться час Вавилонської релігії та темряви. Всі задуми диявольські, нехай будуть зруйновані ім'ями Ісуса Христа. Жодна зброя нехай не буде успішно спрямована проти народу України. Бог сила наша та щит наш. Нехай буде і прославлене Його ім'я, Бог сирітив дів, батько для тих, хто сподівається на нього. Амінь.